О 6:00 ранку лунає дзвінок. Брат, який чергував усю ніч на прохідній, зараз має завдання розбудити усіх. Зазвичай ранок у семінаристів починається із молитви, застеляння ліжка та умивання. Опісля усі семінаристи збираються у каплиці на молитви першого часу та божественної літургії.
Повсякчас і на віки віків. Амінь.
Для цього усі йдуть до трапезної на сніданок, який розпочинається з молитви.
Христе Боже, благослови життя рабам Твоїм, бо Ти святий завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
По завершенню сніданку в нас є в середньому 30 хвилин для того, аби підготуватися до пар. Кожна пара розпочинається з молитви. О 10:15 семінаристи збираються у каплиці на богослужіння третього часу. По завершенню третього часу починається друга пара, після якої є перерва з булочками та чаєм. На черзі остання, третя пара, яка закінчується о 13:50. Далі за розкладом обід, який також починається не без молитви. Після завершення обіду в нас є читання духовної літератури і богослужіння шостого часу. З 15:00 до 16:00 є вільна година і можна вийти в місто. О 16:00 починається час, відведений для навчання. Також в цей час проходять факультативи з італійської та англійської мов.
Щоп'ятниці проходить заняття малої семінарії, що діє при Дрогобицькій духовній семінарії. В понеділок та четвер проходять репетиції семінарійного хору «Оранта». Також, крім цього, в нас є ще безліч справ та обов'язків, як от догляд за газоном перед семінарією. Робота в семінарії і поза нею. О 19:00 служиться дев'ятий час та вечірня. Далі за розкладом вечеря. Щоп'ятниці після вечері проходить молитва Братства Введення в храм Пресвятої Богородиці. Кожен курс має духовну науку із духівниками в свої окремі дні. О 21:00 є вечірні молитви, а в четвер читання Святого Письма. Приготування і відхід до сну о 22:00. Семінарія бере активну участь у прощах до відпустових місць нашої єпархії. Семінаристи мають чудові можливості поїхати на екскурсії та збагатитися культурно. Безсумнівно, квартет є однією з родзинок нашої семінарії. Також є активна діяльність Братства Введення в храм Пресвятої Богородиці. Кожного року на Різдво та на Пасху братчики відправляються на місійні терени. Священники там здійснюють своє служіння.
Ми перебуваємо на Херсонщині, населений пункт Високопілля.
Братчики відвідують сиротинці та доми престарілих. Часто проводяться заходи щодо вшанування різних свят. Семінаристи час до часу проводять дружні футбольні матчі. Не можна не згадати, що семінарія веде активну видавничу діяльність. Щорічно п'ятий курс організовує святкування закінчення навчального року. Брати мають різноманітні чергування, як от служіння в каплиці, чергування на прохідній, миття коридорів та чергування на кухні. Як бачимо, життя в семінарії насичене і колоритне.